Тому що ми сюди приїхали з реставратором зйомки, кажуть: о Господи, що це? А потім кажуть, ну давай рискуємо. І ми, власне, почали займатися, тобто ми займалися там 4 місяці. В цих кімнатах був волонтерський штаб, ви знаєте, так? Зараз він приїхав і отець, і там була церква, Українська церква православна Київського патріархату. Зараз вони приїхали по сусідству в друкарню. От, і добудовують свою церкву. А ми тут зробили, власне, в цих кімнатах просто почистили, поприбирали, повикидали хвору землю, тобто яка була з грибком і так далі. І зробили такий простір експозиційний, де ми покажемо дослідження. В підвалі ми розчистили, не знаю, скільки, ну, зараз ми з вами туди підемо, там це були дні екскаваційних робіт і земляних. Він був заснований в 1510 році.
А його для себе робив, всі вважали, адвокат Переторін. Виявив, да, а це є Саміл Янкелевич Гершгорін, оказується.
Був так, да? Це була помилка.
Так, і власне, що він робився з місцевих, тоді почалася власне деражня активна промисловість. І в Проскурі Хмельницьку була фабрика Гальперіна, тому звідси вся цегла це є фабрика Гальперіна, з гравіровками Лондон, там так далі. Але саме цікаво, що наші теж хотіли заробляти, і вони інколи робили підробки. Тобто цегла була не з Лондону, цегла була Гальперіна, але клейма були такі. Добрий день! Ось, бляха, ось ми знайшли рідну бляху, теж 1910 рік вказано, це як підтвердження дати будівництва об'єкту, і вона робилася в Одесі на заводі одеського мануфактуриста, єврея з українським прізвищем Давида Люльки. Ось це ми знайшли, і фактично ось так виглядав палац в роках 50-х насправді. Це є буквально дві фотографії, які ми знайшли при всій нашій роботі. Власне, дах ми поремонтували, гори підвали поремонтували. І виглядає на те, за часів Першої світової війни йому нічого не сталося. За часів Другої світової війни нічого йому не сталося. Але ми точно знаємо, що палац був розкішний, з такими кахлевими печами, ось фрагменти кахель. Що відбулося? Тобто тут були, очевидно, розкішні розписи, які ми не знайшли, і вони були демонтовані принципово в зв'язку з чимось. Кахлеві печі, тут були відповідні 5 різновидів кахлевих печей, які також були демонтовані. Тобто я не знаю, чи це Радянський Союз прийшов і хотів забрати залишки розкоші і купечества для пролетаріату, але мовить про те, що свідомо тут відбулася руйнація і демонтаж всього гарного, що було. Коли Переторін, а потім, оказується, Гершгорін, купив цей об'єкт, він це робив для себе, він тут мав мати житло і мати свою адвокатську контору. Потім здав це в оренду школі, і вже за часів за Радянського Союзу, коли об'єкт був націоналізований, то тут були різні види школи. Була школа українська за часів Директорії, була школа художня, була школа так початкова, потім вже у вас був палац піонерів. Кілька років, 3 роки, 17-50 рік, власне, це була гімназія імені Тараса Шевченка. І це фото однієї з ваших випускниць, яка тут вчилася. В цьому палаці мало що збереглося автентично, але, власне, збереглися оця кімната, це є реально, що є рідне. Це є підлога, яку ми розчистили, і це є рідна підлога з палацу Рац. І це є бомбезні вікна. Тоді практикувалися вікна зі ставними гармошкою. Деякі елементи втрачені, але ці вікна закривалися отак от на гармошку. Ми їх не рухали, бо їм треба робити класичну реставрацію. Клямка звідси, яку ми відреставрували, це латунні клямки.
Та ви що?
Так.
Ну, такі коштують $100.
Ці всі експонати ви знайшли тут, да?
Все, що тут є, це все знайдено тут, при розкопках львівськими і вашими майстрами.
Це все тут? Так?
Вас, до речі, дуже працездатне населення, дуже чемне і чесне, і працьовите. Вони фактично до вчорашнього дня ще тут копали. І, власне, і нашими архітекторами, і дослідниками, і ними оце все повиловлювали. Тобто це є, очевидно, збереглися залишки, це теж тут знайдено. Я думаю, що залишки, що коли це була школа мистецтв, це було з гуртків, якісь елементи гурткової кераміки, але найцінніше наш архітектор, власне, Іван Щурко, зібрав, дослідив, але перший знайшов от наш дизайнер Станіслав Косовський, знайшов перший черепок. Власне, оці фрагменти кахель, власне, теж фабрики Гальперіна і інших. І це є дуже унікальні кераміка червона, не поливана, рідкісні випадки. Їх було 5 видів, і ми частково їх зібрали докупи і відреставрували або законсервували. Тому ось ви бачите тут по підлозі де. І ви бачите, які різноманіття декорів. Це не були типові кахлі, це були кахлі, виготовлені на замовлення. Це є одиничні екземпляри. Просто ми спілкувалися з Хмельницьким краєзнавчим музеєм, спілкувалися з колекціями інших колекціонерів, проскурівських, ваші є така група хмельницький проскурівський колекціонер, і це є дійсно унікальна колекція. Вона не найбільша, але я думаю, що це є рідкісний випадок, коли в палаці знайдено стільки фрагментів. І тому я вважаю, що це є велике надбання для містечка Деражні. Тому що воно ідентифікує, що у вас був палац, раз, ідентифікує про розкішні інтер'єри, і це все лишається тут. Це є наші знахідки, які лишаються у спадок вашій громаді. Коли ми беремо об'єкт до роботи, ми робимо його, власне, оці проекти роботи від А до Я. Тому наш архітектор Іван Чирко зробив обмірні креслення цього палацу, і наші дівчата зробили візуалізацію. Насправді, коли палац був первинно не такий. Ми брали художників-рестораторів зі Львова, і вони робили зондажі, тобто вони от нашкрябували і під шарами тиньку фарби дивилися, які були первинний окрас. І робили і всередині, і зовні. Всередині, як вже говорили, нічого не збереглося. Є підказки в останній кімнаті, яка була недоторкана в зв'язку з чимось. На фасаді ми виявили три різних кольори. Перше, що палац був такого світлого однотонного відтінку, елегантний. Потім за станками бачили чорно-білу фотографію, яка вона в різних кольорах. Він був триколірний. Тобто була оливка, теракота, і гірчичний. А поверх того, оскільки тут була школа, очевидно, з точки зору антисептичної і на Великдень її кожного року малювали вапном, ми знайшли близько 50 шарів вапна.
І, власне, ми зрозуміли, що первинний колористика фасаду втрачена, побавилися з кольорами, зрозуміли, що зараз триколірний не той варіант. І вирішили запропонувати кольори для палацу, характерні для епохи модерну. Для епохи модерну, власне, оливка підходить, і ми подумали, що, власне, цей формат, це не є обов'язково, але це наша пропозиція, що отак цей палац мав би виглядати. Зараз ми заведемо з підвали, і, власне, я собі мрію, що ми зараз ведемо до цього об'єкту інвестора, який вже, бачите, ми так само це як об'єкт культурної спадщини. Просто засипано піском, але тут ми знайшли залишки дренажної системи. Залишки дренажної системи, яка є рідкісна для цього. Тобто це тут було ясно, що палац Гершгоріна — це є, в принципі, хороший об'єкт інновацій технологічний свого періоду, бо тут була дренажна система, яка регулювала рівень води і відтік води, коли наповнювалася річка Вовк. Зараз вона не потрібна, тому що у вас була меліорація, рівень понижено.
Да. Є да.
Ось. Але я вам покажу оце підвали. Тобто я знаю, що ще в роках там 80-х тут був палац піонерів, і тут підвали були різні гуртки, фотографічні, ще якісь.
Да.
Але за останні там вже років, там, не знаю, 40, тут же нічого не було по підвалах, і вони були частково засипані, а деякі були засипані десятиліттями. Тому я не ну, можливо, старші покоління, ось, але ось тут ще щось є. Можемо хіба вгадувати, що тут було. Ось. І це є, я собі уявляю, що тут може бути чудесна ресторація з винним погребом,
Да.
дегустаціями подільського вина, екскурсіями і вечірніми тусовками молодих людей, і культурне середовище з літературними вечорами, і всім, що тільки. Ось, дивіться, ось, скільки їх є кімнат. Ми все розчистили, просушили. Зараз просто вікна закриті, тому погана вентиляція. Тому місцями від метра до півтора відкопали землі, зробили її, як це, для зручностей, для високих хлопців, зручно для ходіння. Ось, воно є, пропустили через антисептик, тобто воно вже є без біологічних решток. Оце дуже цікаво, подивіться. Різні комірки. Я собі думаю, що ще щось є, просто ми вже більше не мали сили викопувати.
А що ні вам? Да, і ще з цього. Вже буде. А ти, та ти ж, о, ти яка красота.
Подивіться, подивіться, які кімнати.
Це просто бомба. Це просто.
Величезні приміщення для будь-чого, що тільки не краще є містечко.
Та ви що?
Ось, і оці, і дуже цікаво, ця аркова галерея.
Ага, там в кінці.
Оце власне, що це приміщення цокольні, і оці арочні отвори віконні.
Ну, це вже як арт-об'єкт. Подивіться, що тут можна, що тут може бути ще якісь виставки. Тобто, ну, простори фантастичні. Тобто, перший поверх за підвалами ховається. Перший поверх ховається. Розумієте? Тобто, я думаю, що це може бути епіцентр деражнянського життя і доповнення до нього. Тому що у вас дуже активне життя, у вас такі гарні кав'ярні, вони всі постійно наповнені. Ми там, ну, коли ми прийдемо, це треба, ну, наперед домовлятися.
Ну да.
Тобто, ну, люди тут є, життя тут є.
У нас ще є в Деражні одна пам'ятка, яка в містечку колись була церква, як їхати на горі.
Яка? А вона там на горі є.
Оце там колись була українська церква. Просто колись купола зняли і приміщення залишилось, але воно не ходити.
Зробили дом культури.
Ми купляли кота в мішку. Тут всі ті віконні пройоми, вони були замуровані. Це було єдине місце, і ми тут залізли отак навпочіпки на колінах. Подивилися, ага, отут щось є, і оце, і залізли згори перший раз. Все. Каже, хлопці, риєм. І хлопці, тобто хлопці рили 3 місяці. Тільки четвертий місяць вони тут зробили якісь зовнішні покращення. Наші львівські були на даху, ваші місцеві були тут. 4 хлопці кожного дня працювали без зупинки. Я кажу, деражнянські дуже працьовиті, тобто і подивіться рівні.
Ні, дати клич, допоможуть.
Так. Так, ось. Ось. Ну, тут наразі таке воно, але вже ми якийсь розмір окрасувався, позабирали ми все зайве, гаражі трошки підмарафетили. Тут обережно дітям, тут обережно, будь ласка, дивіться під ноги.
А тут окремий якийсь вхід.
Ні, це все вони.
Це то саме, да? Просто щось.
Можете сюди теж піти.
А це вже, виходить, добудова.
Так, власне, є рідний палац, а це вже було прибудовано для
Власне.
Ага.
потреб школи. Тут ще один вхід, тобто там той вхід
Ой, даже брикет ще є. Нічого собі.
наскрізний.
Нічого собі.
Тут ми, власне, робили роботи.
Тут брикет даже ще старий є.
Так, ми готові це віддати в добрі руки відділу освіти або комусь такому, так.
Це капець.
Так, то кажу, тут трошки ми...
А це ж це.
Це, власне, нам в нас є велике питання, що тут робить керамічна черепиця, якщо об'єкт був фальцевої крівлі. Можливо, тут хотіли робити якісь ремонтні роботи або десь цей, але, власне, так, це є вугілля, яке використовувалося для
Ну, це охорона.
обігріву освітнього закладу, так. Ми тут робили ряд робіт вже протиаварійних, тут було складне, тобто ми тут трошки мусили підмурувати, ну, бо тут були, ну, кажемо, ми об'єкт здали в стані безпечному для цього. Тобто він був, оці ділянки були аварійні, каже, віконні прямо все було забите, ми все повідновлювали, дослідили, що колір столярки, от ці автентичні столярці, які на горі, коли відшкряпати, видно, що природний колір сіро-голубий. І ми, власне, за тим кольором, бо це є рідний колір, воно трошки деякі з тих вікон, власне, тобто її можна провітрювати.
Дуже гарно.
От, і воно за зразками тих вікон так і виконано. Ну, само собою гачки сучасні, але, в принципі, то вже хтось може потім це поправити. Але воно є живе, здорове і чекає на бочки з вином.
Ми весь час ходили тут і боялися туди навіть заглянути.
Вітер таким холодом.